Зранку пробивав по підкрасам, то мальоване тільки це крило. Ну і зрозуміло бампер, але бампер вам не покаже прибор. Ось такий колір. З нюансів, що є, то от така коцка є. Одна невеличка. Ну, ось. Машина не з салону. Розуміємо, а так в цілому досить збережений автомобіль. От тут дивіться, диски взагалі не з'їжджені. Резина. Так, що можна ще показати? Кліпсочки всі там, все як має бути. Ось такий колір. Ну, він переливається, дуже цікавий колір.